Вітаю, дорогі глядачі! Сьогодні ми розкажемо про декілька найцікавіших ігор, які ви можете знайти на сайті "Супер Гра". Це онлайн казино з великим вибором ігрових автоматів і слотів. Перша гра, яку ми розглянемо, це Crown and Diamonds Hold and Win. Ця гра виведе вас в атмосферу розкішного королівського двору, де ви маєте можливість виграти великі скарби. Головна перевага цієї гри – це її захоплюючий геймплей та великий потенціал виграшу. Ви також можете отримати бонуси до вашого депозиту, які збільшують ваші шанси на перемогу. Наступна у нашому списку – Blazing Spirit Hold and Win. Ця гра відзначається яскравою графікою та неймовірними можливостями виграшу. Здесь, додатково до основних виграшів, вас чекають бонусні раунди та мультиплікатори, які можуть значно збільшити ваш виграш. Energy Coins Hold and Win – гра, яка додає енергії вашому гральному досвіду. Збирайте монети та завоюйте виграші. Одна з основних переваг цієї гри – це захоплююча атмосфера та можливість виграти багато грошей завдяки бонусам і мультиплікаторам. Winfrey Treasures – гра, яка приховує справжні скарби. Вирушайте в експедицію та відкривайте таємниці. Головна перевага – це можливість виграти великі призи та подарунки. Додатково, вас чекають бонусні раунди та фріспіни, які роблять гру ще захоплюючішою. Green Chilli два – гра для справжніх прихильників гострих відчуттів. Головна перевага цієї гри – це її незабутній смак та можливість виграти гострий грошовий виграш. Додатково, у грі є система коефіцієнтів, які можуть збільшити ваш виграш у рази. Як ви бачите, сайт "Супер Гра" пропонує велику кількість ігор у жанрі ігрових автоматів та слотів онлайн казино. Ви можете обирати гру, яка вам найбільше подобається та відповідає вашим інтересам. Не забудьте використовувати бонуси та коефіцієнти, щоб збільшити свої шанси на виграш.